Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики й дівчатка. На музичних заняттях ми з вами гралися конструктором Лего, кольоровими кульками, горішками. А сьогодні пропоную вам погратися з музичними мандаринками. Якщо у вас немає мандаринок, не біда. Ви можете взяти конструктор Лего, горішки, яблучка або цукерки. Так, так, звичайні цукерки. Також вам треба приготувати ось такі ялиночки, або взяти чистий папір, або пластикові тарілочки. На початку гри ми наші мандаринки сховаємо. Коли наші ялиночки порожні, ми будемо по них стукати. Ось так. А ось з'явилась одна мандаринка. Над цією мандаринкою ми будемо плескати. Ось так. Повторюйте за мною. А коли з'явиться ще одна мандаринка, над нею ми також будемо плескати. Дітки, а що ми будемо робити, коли з'явиться ще одна мандаринка? Як ви вважаєте? Вірно, над нею ми будемо плескати двічі. Подивіться, як гарно у нас виходить. Пропоную зробити вам справжню музику. Приготувалися? Ну що, тоді починаємо?
Тепер ви, дітки. Знову ви. Дуже уважно. Знову ще одна мандаринка. Тепер ви повторюйте. А зараз дуже уважно. Тут складно.
Сподіваюсь, вам сподобалося. З нетерпінням чекаю нових зустрічей.